Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунало п'ять вибухів на колії, по якій рухався потяг Кіма. Диктатор не на жарт переляканий. Партизани Владивостока передали йому привіт. Тим не менше, рух потяга продовжив, але його почали супроводжувати гелікоптери та винищувачі. Зазначимо, північно-корейський диктатор Кім Чен Ін вирушив до Росії на своєму розкішному бронепоїзді. У Владивостоці заплановані переговори з Володимиром Путіним щодо постачання зброї, щоб допомогти військовій машині Кремля. Особистий поїзд Кіма повільно рушив у напрямку північно-східного кордону, повідомило телебачення ай ті ен з посиланням на анонімного представника уряду Південної Кореї. Чиновник сказав, що Кім може провести саміт із Путіним у середу. Газета Донг Ей Ілбо також повідомила, що поїзд прямував до Росії і, як очікується, перетне кордон рано вранці у вівторок. Спецслужби вважають, що поїзд, в якому, ймовірно, їде Кім Чен Ін, рухається до Владивостока, повідомив інформаційному агентству Йонхеп представник південно-корейського уряду. Офіційні ЗМІ Північної Кореї не згадали про подорож. Північна Корея та Росія мають залізничне сполучення на кордоні, а звідти до Владивостока близько сто п'ятдесят кілометрів. Поїздка Кіма стане першою за межами Корейського півострова з того часу, як він востаннє зустрічався з Путіним у цьому місті чотири роки тому. Поїзд Кіма рухається повільно, а його поїздка до міста на сході Росії займає близько двадцяти годин, щоб дістатися пункту призначення, повідомило Йонхепа. Очікується, що цього тижня Кім вирушить до Владивостока, щоб зустрітися з Путіним під час щорічного східного економічного форуму, який розпочався у неділю і триватиме до середи. Кремль заявив, що Путін буде у Владивостоці на початку цього тижня. Путін сказав, що він прагне зміцнити зв'язки з Північною Кореєю на всіх фронтах. У Кремлі вже підтвердили приїзд Кім Чен Іна, заявивши, що він найближчими днями відвідає Росію з офіційним візитом на запрошення Путіна. С Ш А протягом кількох місяців звинувачували Північну Корею у постачанні боєприпасів, щоб допомогти Путіну у війні з Україною. Минулого тижня Вашингтон знову заявив, що переговори щодо зброї між Росією та Північною Кореєю активно просуваються. Якщо Пхеньян надасть Москві зброю для використання у війні проти України, це не вплине добре на Північну Корею, і вони заплатять за це ціну в міжнародному співтоваристві. Про це заявив на брифінгу радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван, передає Сі Ен Ен. Як повідомляється, Салліван не уточнив потенційні наслідки для Північної Кореї, яка вже знаходиться під санкціями О О Н і С Ш А, запровадженими у зв'язку з програмою Пхеньяна і зі створення зброї масового знищення. Ми продовжуємо довести до відома Північної Кореї у приватному порядку, а також публічно, і просимо союзників і партнерів зробити те ж саме, Вони повинні дотримуватися своїх публічно заявлених зобов'язань про те, що вони не збираються надавати зброю, сказав Салліван. На брифінгу Салліван також заявив, що переговори між Росією та Північною Кореєю є свідченням того, що економічні санкції Заходу призвели до скорочення оборонно-промислової бази Москви. Ми також ввели конкретні цільові санкції, щоб спробувати зірвати будь-які спроби використовувати Північну Корею в якості каналу або джерела зброї, що йде в Росію, сказав він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.